Тарас Боровський, військовий юрист, учасник мілітарі-центру «Пантерівець», долучається до нашого ефіру. Добрий вечір, Тарасе, радий вас бачити.
Доброго вечора.
Так. А, прошу, роз'ясніть, будь ласка, от ці деталі, бо не зовсім тоді зрозуміло, який сенс від резерву плюс того ж додатку.
Доброго вечора.
Так, от наразі, якщо там ти бачиш статус в розшуку, треба все одно йти в, і проходити В Л К, і, в принципі, ти, якщо там зареєструвався, все одно йдеш до В Л К. От поясніть, будь ласка, у людей є часто питання, і нам пишуть, навіщо ж нам тоді використовувати цей додаток. Якщо це питання до вас, якщо ви розумієте, звісно, цей нюанс.
Я прокоментую сюжет, який я побачив, от, і про, про додаток теж скажу.
Давайте.
Перш за все, перша теза.
Давайте.
Громадяни України, які перебувають за кордоном віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, чоловічої статі, які перебувають на обліку військовому, вони зобов'язані оновити свої персональні дані і можуть це зробити не тільки через електронний кабінет призовника, а також і через офіційну адресу електронної пошти та офіційний номер телефону, які зазначені на сайті Міністерства оборони України. Пошта і телефон свого Т Ц К, в якому вони обліковуються. Тому, ну, тут ніяких проблем немає в тому, який ви маєте статус в додатку «Резерв плюс» сумнівного походження. Щодо додатку «Резерв плюс», е, закон передбачає можливість оновити дані е, шляхом звернення особисто до Т Ц К через ЦНАП. Для громадян України за кордоном можна це зробити через, через офіційну електронну пошту та номер телефону, а також через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Про додаток «Резерв плюс» в законі не сказано нічого. Чи є додаток «Резерв плюс» електронним кабінетом призовника, невідомо. Жодним нормативно-правовим актом знак дорівнює між додатком «Резерв плюс» та електронним кабінетом призовника не поставлено. Додаток «Резерв плюс» – це е, додаток, е, скажімо так, не, незрозумілого походження з, з точки зору нормативно-правової бази, яка сьогодні існує.
Ну це просто пошуковик, правильно я розумію? Ага.
Незрозуміло, що це взагалі.
А як же вони отримали дані?
Міністерство оборони,
Ну дивіться, ну це Мінцифри запустило, правильно? Я так розумію, що дані ж звідти підтягують якраз від Т Ц К, вони ж якось зв'язують ці процедури, там же ж не просто беруться дані, які є в інтернеті.
Можливо, але е, я ще раз скажу так, я читаю закон, і в законі сказано, що є електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста.
Так.
Він називається саме так, він не називається Резерв Плюс. Тому, якщо ви, наприклад, оновили дані через Резерв Плюс і собі спокійно живете, то, можливо, з шістнадцятого липня вам скажуть, що ви нічого не зробили, не виконали вимогу закону. Ви скажете, я оновив через Резерв Плюс. Вони скажуть, читай закон, там, там не сказано нічого про Резерв Плюс, там сказано електронний кабінет призовника. Він, наприклад, ще не запущений, або е, ну, Резерв Плюс, ну, ну просто лінгвістично це інше слово. Тобто ніде не сказано, що це одне і те саме. Тому користуватись додатком Резерв Плюс е, і розраховувати на те, що ваше вдале ним користування і оновлення даних через нього е, якимось чином е, потягне позитивні для вас наслідки або ж негативні наслідки, в разі, якщо ви там вкажете неправильні контактні дані або е, неправильні якісь персональні дані, ну, я би не став. Е, тому е, можна користуватись, якщо ви за кордоном, електронною поштою, офіційним номером телефону Т Ц К, вказаних, які вказані на сайті Міністерства оборони України. І все нормально, ніякої паніки в цьому немає. Якщо ви на території України, можете звертатись особисто до Т Ц К через ЦНАП, якщо процедура буде від, відпрацьована, я так розумію, там найближчим часом є якісь проблеми, найближчим часом вона буде відпрацьована, можна звертатись і оновлювати дані через ЦНАП. Через додаток Резерв Плюс, поки я не бачив жодного оприлюдненого толком нормативно-правового акту, який би йому надавав хоч якусь роль цьому додатку. Тому я би поки ним не радив користуватись.
Дякую. Це, ну, насправді дуже важливо було почути, щоб зрозуміти дійсно статус цього додатку. А тоді питання, знаєте, таке народне. От нам люди пишуть і, та, слухайте, щодня в телеграм-каналах якісь дивні ролики. Сьогодні бачив, здається, на Львівщині представники Т Ц К їхали за велосипедистом, <laughs> велосипед впав, він кудись втік. В Києві теж там за кимось ганялись. Щодня якісь дивні ролики, де кілька чоловіків намагаються пов'язати одного хлопця, який, вочевидь, ну, всім своїм виглядом показує, що він буде переховуватись до останнього. І тут питання в іншому. Якщо ми бачимо зараз черги величезні в Т Ц К, а це правда, дійсно, люди, аби, е, е, які отримали статус в розшуку, чи їм потрібно просто оновити свої дані, йдуть в Т Ц К, і от, ну, мої колеги, мої колеги наразі хочуть пройти комісію, в черзі ставлять галочку, щоб ти на наступний раз прийшов і хоча б не стояв з нуля в цій величезній черзі на сто людей. Якщо така кількість людей вже йде, навіщо хапають на вулицях, навіщо створюють цей контент для російської пропаганди? От як ви бачите це питання, чи немає в цьому проблеми і якоїсь, ну, просто неадекватності?
Ваше питання, ну, влучає просто в десятку. Насправді, е, мені здається, що е, значна частина відеороликів про з, такі звірства Т Ц К на вулицях, це є е, зрежисована картинка російської пропаганди. Е, тому що дійсно, якщо приїхати до Т Ц К сьогодні, то там дійсно є черги з людей, які хочуть оновити дані. Так само там хтось встигає пройти В Л К, однак черги такі і така велика кількість охочих, скажімо, оновити дані навіть, що часто на В Л К там потрапити достатньо важко. Всі ці виловлювання по вулицям, які показують на відео, не знаю, я постійно на вулиці, я жодного разу не бачив таких речей за от більше ніж два роки, жодного разу.
Ну, Тарасе, Тарасе, давайте тут єдине, що точно ми не можемо узагальнити, тому що, ну, я знаю особисту історію, коли дійсно таке трапляється. Мене це теж дивує, бо я, як і ви, цього не бачу, правда. Я, ну, не переховуюсь, я гуляю Києвом, я ходжу в місті, я з'являюсь, я жодного разу такого не бачив.
Угу.
Проте, от ви, може, знаєте, ваш колега, звуть його Сергій Костира, може, чули про нього, він, ну, досить публічний юрист.
Чув.
От сьогодні він написав таку історію, дуже коротко вам спробую її передати. Йому позвонив клієнт, волонтер, його звуть Антон, і повідомляє, це я з Фейсбуку його просто читаю допис, повідомляє, що на нього біля метро його схопило троє невідомих в піксельній формі. Схопа... Повезли в машині на Мостицьку дев'ять, по дорозі йому виписали повістку сьогодні, прямо на сьогодні, і повідомили, що поки він не пройде В Л К, його не відпустять. За вказаною адресою знаходиться районна лікарня Подільського району, в якій на другому поверсі облаштували В Л К, тобто комісію. Ну, він порадив цьому волонтеру е, перейти в, в Дію і сервіси, замовити розширену довідку про несудимість, коротше, щось там і так далі, якісь юридичні дав питання, але не в, в іншому. Е, значить, е, е, коли він оформив повноваження і приїхав туди, до Подільського Т Ц К, е, вирушив на цю вулицю Мостицьку дев'ять, то, коротше кажучи, сорок цивільних туди заганяли ці ТЦКшники. Йому, як юристу, не надали можливість, наскільки я розумію, поспілкуватися зі своїм клієнтом.
Не надали можливість дати йому консультацію, вивели його. Ну, тут він запостив фотографію, де його, де, де його виводять двоє чоловіків, і поруч стоїть поліцейський, який все це покриває. Ми тут абсолютно не намагаємось розігнати зраду, ще щось. Давайте спробуємо якось дати пораду, в чому тут проблема. Ну, погодьтесь, проблема тут якась є. Навіщо їм цей волонтер? Навіщо е, юриста виводити за руки? Чому поліція нічого з цим не робить? От хто в цьому винний? Чому ми реально іноді створюємо невигаданий контент для російської пропаганди? Ну, самі, самі ж собі робимо цю пілюлю.
Окей, не буду коментувати конкретно цю ситуацію, оскільки не володію а, достеменно всіма фактами, які там відбулись, да, я не суд.
Угу.
Але е, до того, що я сказав, що мені, мені здається, і я скоріше переконаний навіть, що більшість цього контенту створюється, а, значить, е, з подачі російської пропаганди. Разом з тим, зро...
Давайте не про російську пропаганду, Тарасе, дивіться. Ну,
Разом з тим, я скажу, прокоментую цю ситуацію або подібні скоріше. Е, я вважаю, що в системі Т Ц К е, сьогодні процвітає е, значна корупція і е, всі ці жахіття, які ми бачимо в інтернеті, вони грають на руку е, тим працівникам Т Ц К, які заробляють гроші на е, настрашених громадянах. От. У нас сьогодні процвітає теза, закинута ворогами, те, що повістка означає фактично смерть в найближчий час, загибель на фронті, що не є правдою. От. І коли людина отримує повістку, по суті, вона часто бачить не повістку, а квиток на той світ, вибачте. І їй зразу ж кажуть, що ти хочеш, можеш поїхати, або принеси гроші. І от мені здається, що коли хапають людей на вулицях, то скоріше вони їх хапають з метою викрутити з них якусь собі якусь матеріальну вигоду. І працівники Т Ц К, які це роблять, вони підігра... підіграють ворогу і підігрівають е, всю цю інформаційну кампанію, яка спрямована на е, саботаж мобілізації.
а як людині поводитись в такому випадку, скажіть, от, щоб дійсно і водночас не підігрувати ворогу, тому що ну, це реально жахлива картинка, яку можна постійно розкручувати. Причому ж росіяни не розкручують це е, по своїх російських каналах. Та що там собі Скабєєва покаже в своєму шоу ненависті до України, це нас мало хвилює. Проблема в тому, що це підхоплять наші канали, телеграм-канали, одні одному люди будуть пересилати і дійсно дивуватись цьому. От що треба робити громадянину, дійсно, якого от ТСКшники кудись ведуть? Ну, і де тут є порушення, і що людині зробити, щоб дійсно, ну, його права були е, дотримані?
Дивіться, за великим рахунком, якщо до вас, значить, звертаються працівники Т Ц К на вулиці з пропозицією кудись проїхати з ними, ви повинні, як добропорядний громадянин, повідомити їм, що ви перебуваєте на обліку в своєму Т Ц К за місцем проживання, і що ви маєте час до середини липня оновити дані, зокрема. І ви, наприклад, запланували оновлення цих даних на певний день. А сьогодні ви е, йдете на роботу, виконуєте якусь свою соціально важливу функцію і з ними проїхати, наприклад, не хочете. Якщо хочете, можете проїхати. Якщо не хочете, можете ввічливо відмовитись. Ви маєте поводити себе спокійно, не чинити їм спротиву якогось опору фізичного. Якщо вони явно порушують якісь ваші права, ви можете викликати поліцію, ви можете викликати адвоката. От, якщо е, разом з тим вони вас будуть десь затягувати в якийсь там автобус, як, якщо це взагалі десь колись відбувається, тому що я такого не бачив, чесно. От, я думаю, що не треба кричати на всю вулицю. От, тоді, будь ласка, пройдіть ті процедури, які вони е, вам пропонують пройти, е, та е, ви можете оскаржити їх в подальшому, з, скажімо, з, за допомогою адвоката. Якщо вони оформлять вам документи, визнають вас придатним за станом здоров'я та мобілізують до Збройних сил України, прийміть це за честь та служіть у Збройних силах України. Я, ну, не можу сказати, що тут є щось протизаконне.
А скажіть, будь ласка, от просто часто мене навіть питають знайомі, Т Ц К представники, вони мають право саме затримувати? Бо, наскільки я розумію, що вони можуть лише перевіряти статус, далі цим затриманням має займатися поліція, правоохоронці. Чи мають вони цей статус саме на фізичне затримання людини?
Працівники Т Ц К на фізичне затримання людини права не мають. Тому вони можуть вам запропонувати, а ви можете відмовитись. Хай вони виписують вам повістку, і ви приходите на той час, коли вас запросять.
Ну, все, питань нема. Ми дійсно, я думаю, що для, розкрили для глядача цю тему, тому що коли ви бачите оці дійсно перцеві балончики і щось інше, то дійсно, ну, це виходить злочинці або піді, люди, які підіграють, підіграють росіянам і забирають людей телефони, там не дають дзвонити. Ну, дійсно, з такими історіями треба боротись і не...
Най... Дивіться, це, це все банальна історія. Це та ж історія, як, знаєте, раніше була міліція, яка підкидала молодим людям в кишеню щось схоже на наркотики, і потім просила їх батьків викуповувати їх із тюрми.
Угу. Ну,
Ця історія продовжується, це класичне і старе як світ.
угу.
Однак працівники ЗМІ не повинні підхоплювати історії про якісь поодинокі випадки свавілля з боку Т Ц К. Скоріше за все, треба реагувати на це державі і реагувати на ці випадки воєнному керівництву та в принципі, притягувати до відповідальності тих працівників Т Ц К, які реально перегинають палку. У нас зараз просто представники ЗМІ часто люблять підхоплювати саме ці історії. Ми читаємо в інтернеті, що хтось утопився в річці Тиса. Ми ніколи не бачимо, як хтось утопився в річці Дніпро, або в річці Дністер, або Південний Буг, тому що представники ЗМІ хочуть показати нам, що утопились в річці Тиса при спробі втекти з України, і цим постійно капають на морально-психологічний стан е, українського народу і показують, що от у нас от такі є там ухилянти, там є якісь боягузи, ще хтось і так далі.
Угу.
Це все дуже погано. Треба об'єктивно висвітлювати новини. Е, щодо ситуації, яку ви читаєте е, в пості мого колеги, я думаю, що вона, скоріше за все, носить характер того, що представники Подільського Т Ц К, ймовірно, ймовірно, хочуть залякати людей і отак от нахрапом або виконати план мобілізаційний, або, можливо, заробити з них якісь гроші у вигляді хабаря. Однак це моя особиста думка, оціночне судження, і якби ніяких фактів мені про це не відомо.
Ну та, ця історія завершується тим, що в нього забрали просто телефон. Тобто він це також описав як крадіжку. Ну, тому що Сергій намагався знімати ці дії, і є тільки фотографії зі сторони. Е, ну, як би там не було, з вами повністю погоджуюсь, потрібно тримати баланс, але є, Тарасе, один важливий момент. Якщо держава не бачитиме е, негативного суспільного розголосу і страху, вона ніколи не займеться цією ситуацією. Це ми теж дуже часто проходили.
Так.
І як тут витримати баланс? Дійсно складне питання, намагаємось його шукати. Дякую вам за участь в ефірі. Тарас Боровський, військовий юрист, учасник мілітарі-центру «Пантерівець» був, був в нашому ефірі «Україна сьогодні».
Дякую.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.